Автомобільний світ сьогодні змінюється з шаленою швидкістю. Те, що раніше видавалося неможливим, зараз стає реальністю. І ось вам приклад – китайський електрокар Xiaomi S U сім Ultra. Цей звір не просто склав конкуренцію, а реально обійшов такі легенди, як Porsche Taycan Turbo G T і навіть гіперкар Rimac Nevera. І це не якийсь полегшений прототип, тут все без жодних хитрощів, без викинутих сидінь, без полегшеного салону та ультралегкого карбону. Машина повністю серійна, така ж, яку ви можете купити в салоні в Китаї. А тепер увага! Все це сталося на легендарній трасі Nürburgring, яку в усьому світі вважають справжнім випробуванням будь-якого авто. Саме там S U сім Ultra і показав, хто тепер на вершині. Пам'ятаєте, як восени минулого року Xiaomi всіх здивувала? Тоді їхній седан S U сім Ultra поставив рекорд на Нюрбургрингу серед чотиридверних машин. Звучить круто, але був один нюанс. Заїзд здійснював не серійний автомобіль, а спеціально підготовлений прототип, який від цивільної версії відрізняється досить сильно. Продаж серійного S U сім якраз стартував на тлі цього рекорду, час кола тоді склав шість хвилин сорок шість цілих вісімсот сімдесят чотири тисячних секунди. І Xiaomi пообіцяла, мовляв, дочекайтеся, серійний S U сім Ultra теж покаже, на що здатний на Нюрбургрингу. І що ви думаєте? Слова вони свого дотримали. Під управлінням бельгійського пілота Вінсента Радермекера заводський Xiaomi S U сім Ultra пронісся Нюрбургрингом довжиною двадцять кілометрів вісімсот метрів за сім хвилин і чотири цілих дев'ятсот п'ятдесят сім тисячних секунди. Так, це трохи повільніше, ніж попередній полегшений прототип, який був на вісімнадцять секунд швидше за рахунок агресивнішої аеродинаміки. Але це не заважає S U сім Ultra залишити далеко позаду таких монстрів, як Tesla Model S Plaid з її сім хвилин двадцять п'ять цілих двісті тридцять одна тисячна секунди та Porsche Taycan Turbo G T з пакетом Weissach сім хвилин та сім цілих п'ятдесят п'ять сотих секунд. І навіть Rimac Nevera, гіперкар за два мільйони триста тисяч євро, не зміг наздогнати сім хвилин та п'ять цілих двісті дев'яносто вісім тисячних секунди. У будь-якому випадку Xiaomi S U сім Ultra став абсолютним рекордсменом серед усіх чотиридверних серійних машин на цій легендарній трасі, незалежно від типу двигуна. Про це з гордістю повідомив голова та засновник Xiaomi Лей Цзюнь. Вперше виробник, який раніше був відомий як творець смартфонів, а не автотехніки, голосно заявляє про себе у світі передових автомобільних технологій.
У рекордному заїзді взяв участь стандартний седан Xiaomi S U сім Ultra, так саме той, який ви можете купити у офіційного дилера. Щоправда, тут стоїть опціональний пакет Track за сто тисяч юанів або приблизно чотирнадцять тисяч доларів, і його може замовити будь-хто. Тож, якщо хочете таку штуку, приготуйтеся викласти близько шестисот тридцяти тисяч юанів, це приблизно вісімдесят вісім тисяч доларів. За ці гроші ви отримуєте справжній звір на колесах, підвіска з амортизаторами Bilstein Evo R, спеціальні напівзлики Pirelli P Zero Trofeo R S, потужні гальмівні гоночні колодки Endless і легкосплавні ковані диски двадцять першого діаметру. І зовні такі машини легко впізнати по вуглепластиковому капоту з додатковими повітроводами, виглядає дуже спортивно та агресивно. На відео чудово видно, цей електромобіль розганяється до трьохсот сорока шести кілометрів на годину. Це майже межа, адже заявлена максималка має триста п'ятдесят кілометрів на годину. І знаєте, що це означає? Що він став найшвидшим серійним седаном у світі. Таку шалену швидкість забезпечує тримоторна система. Ззаду стоять відразу два електромотори Xiaomi V вісім S. Кожен видає по п'ятсот сімдесят вісім кінських сил та шістсот тридцять п'ять ньютон-метра, а спереду один мотор ві шість ес на триста дев'яносто дві сили та п'ятсот ньютон-метр крутного моменту. У результаті сумарна потужність досягає тисячі п'ятисот сорока восьми кінських сил, а крутний момент – тисячі семисот сімдесяти ньютон-метра. З такими цифрами цей звір розганяється до сотні всього за одну цілих вісімдесят дев'ять сотих секунд, до двохсот за п'ять цілих дев'яносто шість сотих, а до трьохсот кілометрів на годину трохи більше п'ятнадцяти секунд, що ставить його в один ряд із найшвидшими гіперкарами сучасності. А ось цікавий момент. Максимальна потужність тисяча п'ятсот сорок вісім коней в автомобілі з салону доступна не відразу. Спочатку ви отримуєте лише вісімсот вісімдесят вісім сил. Але щоб відкрити весь потенціал електрокара, потрібно постаратися. Власник має проїхати кваліфікаційне коло на спеціальній трасі, яку сертифікувала сама Xiaomi. Якщо все проходить успішно, система запам'ятовує результат і підтверджує, що водій дійсно здатний впоратися з такою потужністю. І тільки після цього машина відкриє доступ до всіх тисячі п'ятисот сорока восьми силам потужності.
Ну, ось вам і розрив шаблонів. Зі всією своєю шаленою потужністю та характеристиками рівня справжнього гіперкара, Xiaomi S U сім Ultra в Китаї коштує від п'ятисот двадцяти дев'яти тисяч юанів, це приблизно сімдесят три тисячі шістсот доларів. А тепер тримайтеся, Porsche Taycan Turbo G T там починається від майже двох мільйонів юанів, тобто близько двохсот сімдесяти восьми тисяч доларів. Відчуй різницю, як говорять. Виходить, китайський електроседан за ціну звичайного преміум-седана дає динаміку, як у суперкара, потужність, технології та драйв, але за набагато адекватніші гроші. Запуск Xiaomi S U сім Ultra став не просто дебютом у високошвидкісному сегменті, а чітким сигналом про нову парадигму в автомобільному світі, де інновації більше не є винятковою прерогативою старих іменитих брендів. Китайські технологічні гіганти дедалі впевненіше заявляють про себе, підкріплюючи амбіції і слова конкретними цифрами на хронометрах найвідоміших трас світу. Дякуємо, що дивитесь наші відео. Якщо вам сподобався цей огляд, не забудьте поставити вподобайку, це мотивує нас створювати ще більше цікавого контенту. Ваші коментарі дуже важливі для нас, тому обов'язково діліться своєю думкою та враженнями. Підписуйтесь на канал, щоб першими дізнаватися про новинки автомобільного світу. Бажаємо всім яскравих подорожей та безпечних доріг.